Яка вона, Україна? Свята, во всіх до рідного лона свого пригорда. Тут народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна. Коли почалась страшна війна, геноцид, руїна, не вагаючись ні на мить, ні на хвилину, відправила на борню свого сина. Тож доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Україна – країна миру, щастя, доброти, любові, глибокий сенс закладено віками в цьому слові. Укр – світло, Ра – це сонце, інь – енергія духовна і знання. Тож ми – країна сонячного світла, духовного розвитку та божественного пізнання.
Які ми українці, працьовиті, прості, ми вправні і маємо руки усі золоті. Ми трудимось, ми будуємо, дбаємо, і хліб, і до хліба на своїм столі завжди маємо.
Які ми, українці? Ми вільні думками, діями, словами, розумом, піснями. Ми ворогом гартовані віками. Рік за роком ми всі виборювали волю крок за кроком.
Які ми українці? Ми крилаті, упевнені в собі, мрійливі і завзяті, бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю праведну святу.
Українці миролюбні, ми завжди своє оберігали і в історії ніколи ні на кого не нападали. Тепер ж ми боремось за мирне небо Україні, за щастя в кожній родині.
Ми маємо вільні крила, бо ми з України, ми разом сила. Східні й південні міста і села згорають, західні всім, чим можуть, допомагають. Гинуть маленькі дітки, а душенята їх світлі летять у рай. Світе, Європо, невже це не край?
Ми разом велика сила, бо гордість то наші крила. Пишаємося тим, що із роду й до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо наша родина то наші крила. У нас розуміють старі і малі цінність підтримки своєї сім'ї.
Ми разом велика сила, бо мамин рушник то наші крила. Вишивані квіти душею мами, немов оберіг від ворога брами.
Ми разом велика сила, і совість то наші крила. Ніколи нікого ми не ображали і чисте сумління у душах мали.
Ми разом велика сила, надія на краще та наші крила. Тримають мужньо сини оборону, женуть ворогів до свого кордону.
Ми разом велика сила, бо витримка наші крила. Бородянка, Буча, Харків, Охтирка, Маріуполь, Волноваха і ще десятки і сотні сіл, які муки страшні терпіли, але витримали, нас вороги не скорили.
Хай у небі сонечко сміється, буде днина золота, соняшник голівоньку за сонцем поверта. Замість градів, смерчів і фугасів вогняніє зливи, небо хай промінням сонця переллється і дощем на хлібні ниви.
Веселка в небі грає кольорами, хай дитинка тулиться до своєї мами. Замість гулу сирен, повітряних тривог небо зарясніє кульками випускників і задзвенить нам шкільний дзвінок.
Мир, тільки мир українським дітям. Більш нічого не треба.